Гостросюжетні історичні романи про, о, про період двадцятого століття, зокрема про пізньоімперський царський період і весь підрадянський, абсолютно не, недосліджений. І, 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 скажімо, історик Володимир В'ятрович, який теж був в цій студії, написав не одну книгу, де, де кожен розділ – це сюжет. І причому це він не описує побут, він описує невеличкі такі локальні приклади боротьби. Тому ця тема боротьби і перемоги, перемоги локальної, перемоги не глобальної. Але от перемоги, як знаєте, колись в Радянському Союзі спекулювали там двадцять вісім героїв панфіловців. Не пустили <laughs> ні, нікуди німецькі танки. Я думаю, що такі історії будуть е, далі популярні за одні і за однієї умови. Їхній успіх буде закріплений, якщо у нас почнеться паралельно розвиватися власне кіно і, і телесеріальне виробництво саме на цю тематику. Бо це е, кіно і серіали на українському матеріалі, де показують українських героїв. Хай, так як ви, ви, ви абсолютно правильно кажете, глобально, наприклад, ті ж УПА програли. Але локально існували м- успіхи. Там, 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 там КГБістів, там ен ка ве дістів розгромили, там, словом, оце кіно і серіали, і книжки художні на цю тему – це частина інформаційної війни. І успішної інформаційної війни, тому що нас виховують на серіалах про епоху Петра, Петра Первого, про русські побєди і все таке інше. Це одне. Інше, я, я вже прочитав, що Андрій Курков свої щоденники про Майдан у вигляді книги буде публікувати. Скоро ця книга вийде. В мене на наступну осінь, я сподіваюся, вийде художня книга під назвою «Вогняна зима». Раніше я її просто писати не буду, тому що якщо писати її зараз почати, це буде не художня книга, це буде репортаж. Події, які ми, ми, ми всі з вами пережили і переживаємо зараз, мусять... У... Як журналіст я, я на них реагую щодня. Як письменник я мушу їх осмислити, і це буде художнє, моє художнє бачення. Ну, якщо поет вийшов на Майдан, я, я не поет, але поет же ж не описує, що, від, що від, відбувається кон, кон, конкретно, хто куди пішов, хто в, в якій лаві, хто в якій сотні, хто скільки коктейлів Молотова кинув беркутівців, і як яскраво ці беркутівці горять. В поета є певні емоції, певні відчуття, які перетравлюються, і він зі сцени Майдану свої вірші читає. Прозаїк, як людина системна, мусить оформити це все, що він бачить, що, що зараз фіксує, в художній сюжет, в художній твір, і, і інтерпретувати по-своєму, е, зробити м, певний зріз цих подій, е, цього явища. Отже, саме на цій, на цьому фундаменті я буду базувати свою книгу.